Якщо війна не закінчиться, США із союзниками вживуть заходів, щоб Москва заплатила за продовження агресії, заявив міністр оборони США Піт Гегсет. Заява прозвучала під час зустрічі у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Глава Пентагону закликав партнерів долучитися до ініціативи Пі Ю Ар Ел. Це фінансова схема, за якою країни Європи та Канада спрямовують кошти до спеціального фонду. За них купують американську зброю для України відповідно до списку пріоритетних потреб. НАТО координує процес, аби поставки були регулярними. Мета – щонайменше один транш вартістю приблизно п'ятсот мільйонів доларів на місяць.
European leaders are sending a clear message to Russia.
Європейські лідери надсилають Росії чіткий сигнал.
Now is the time to end this tragic war, stop the needless bloodshed, and come to the peace table.
Зараз саме час покласти край цій трагічній війні, зупинити непотрібне кровопролиття та сісти за стіл мирних переговорів.
Now, if this war does not end, there is no path to peace in the short term, then the United States, along with our allies, will take the steps necessary to impose costs on Russia for its continued aggression.
Якщо ця війна не закінчиться, якщо шлях до миру в короткостроковій перспективі не з'явиться, Сполучені Штати разом з нашими союзниками вживатимуть необхідних заходів, щоб примусити Росію заплатити за продовження агресії.
If we must take this step, U S war.
Президент США Дональд Трамп заявив, що українська армія готується до нового наступу, і він має ухвалити рішення щодо подальшої підтримки Києва. Про це Трамп повідомив журналістам напередодні зустрічі з Володимиром Зеленським, яка відбудеться у п'ятницю у Вашингтоні. Під час переговорів у Білому домі лідери планують обговорити подальшу військову допомогу Україні, зокрема можливість передачі далекобійних ракет «Томагавк» і нові санкції проти Росії. Візит Зеленського до США триватиме два дні. Заплановані також зустрічі з членами Конгресу та представниками оборонних компаній.
No, we'll be talking about the war with, with him, and we'll be talking about, I mean, they, they want to go offensive.
Ні, ми будемо говорити з ним про війну, і ми будемо говорити про... Я маю на увазі, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли б перейти в наступ.
Uh, I'll make a determination on that, but uh, they would like to go offensive.
Ви це знаєте, і нам доведеться прийняти рішення.
You know that. And we'll have to make a determination.
Трамп також заявив, що Індія погодилася припинити купувати російську нафту. За його словами, прем'єр Індії Нарендра Моді особисто запевнив його, що країна згортає закупівлі. Проте зауважив, що це відбудеться не одразу. Від початку повномасштабної війни Індія стала одним із головних покупців російської нафти. Її імпорт зріс утричі. Країна роками відмовлялася приєднуватися до обмежень Великої Сімки, посилаючись на власні енергетичні потреби. Водночас США і союзники джі сім неодноразово тиснули на індійський уряд, аби той обмежив імпорт або принаймні дотримувався цінової стелі у шістдесят доларів за барель. Трамп також заявив, що планує переконати Китай не купувати російської нафти.
We have a great Relationship. No, we were not happy with him buying oil from Russia, because that lets Russia continue on with this ridiculous war where they've lost a million and a half people.
У нас чудові стосунки. Ні, ми не були задоволені тим, що Індія купує нафту в Росії, бо це дозволяє Росії продовжувати цю безглузду війну, де вони, до речі, втратили півтора мільйона людей.
By the way, Russia's lost a million and a half people, soldiers mostly.
Росія втратила півтора мільйона людей, переважно солдатів.
Uh, this is a war that should have never started, but it's a war that Russia should have won in the first week, and they're going into the fourth year.
Це війна, яка ніколи не мала починатися, але це війна, яку Росія мала виграти перший тиждень, а вона триває четвертий рік.
And I want to see it stop.
І я хочу, щоб це припинилося.
So I was not happy that India was buying oil.
Тому я не був задоволений тим, що Індія купує нафту, і Моді запевнив мене сьогодні, що вони не купуватимуть нафту в Росії.
And he assured me today that they will not be buying oil from Russia. That's a big stop.
Це велика зупинка. Тепер я маю змусити Китай зробити те саме.
Now I got to get China to do the same thing.
Велика Британія запровадила найжорстокіші санкції проти Росії. В офіційному повідомленні уряду такий крок називають ударом по військовій машині Путіна. Під обмеження потрапили нафтові гіганти Р Ф «Роснафта» та «Лукойл», чотири нафтові термінали у Китаї, сорок чотири судна тіньового флоту та індійська компанія «Наяра». А також компанії, які допомагають Росії обходити санкції чи постачають технології у Китаї, Туреччині, Сінгапурі та Індії. Усі їхні активи на території Великої Британії заморозили. Додам, що лише «Роснєфть» забезпечує половину видобутку нафти в Р Ф та шість відсотків на світовому ринку. У січні цього року Велика Британія ввела обмеження проти «Газпромнафти» та «Сургутнефтегазу». Відтак під санкціями уже чотири ключові нафтові компанії Р Ф.